Гарного дня! Сьогодні покажу вам, які я класні покупки зробила в рукавички і в магазині Простор. Що такого я придбала? Ось для будинку, наприклад, свого. Ну і лише, тут не лише Простор, не лише рукавичка, але покажу, що все таке прикольне є. Як завжди, я казала і буду казати, дуже якісна оця фарба Revlon. Я знову її беру, буду фарбуватись, всім рекомендую, вже не один раз казала. У мене навіть матуся пофарбувала, в неї сиве волосся, дуже сильно закрашує сивину класно. Ось, дивіться, ось така вона є в Просторі, лише в Єві ви її не зустрінете. Магазин Простор, продивляйтесь. Ось такий блонд, відтінок нуль чотири я беру. Ну, так як в мене вже корні добряче відросли, то я купила дві, ой, пробачте, однієї мені не вистачить. Купила дві фарби, вони зараз по, вона зараз по сто п'ятдесят гривень, десь сто п'ятдесят чотири гривні коробка одна фарба. Їх багато тут. Якщо не запускати сильне коріння, то вистачить однієї, навіть мою довжину до плечей волосся. Бо там коріння мажеш, потім трошки розтягнули, да, перед помивкою, та й все. З кератинчиком у мене після того, як почала я фарбувати з цією фарбою, почало нормально відростати волосся. До цього палилось, відсіклось дуже сильно, почала фарбувати з цією фарбою, волосся повністю змінилось, перестало бути мочалкою, реально. Ось така покупочка в мене була. Потім, ну, це я купляла в Просторі, і в Просторі я купила, ось люблю я Elseve, Гліскур, Elseve, полюбляю ці шампуньки їхні, лореалівська версія. У мене закінчився вже шампунь, ополоскувач вже все, нема. Сьогодні там мила іншу шампуню, залишками іншої шампуні, волосся зовсім по-іншому виглядає, відверто, ну, не той ефект вау. Тому повертаюсь до свого Ельсевчику. Спробую ось таку версію, ще не пробувала, для пошкодженого волосся. Відновлення, концентрація з кератинами. Ось, тому в мене блонд. І е, саме мені подобається L'Oreal. Обожнюю цю серію. Не знаю, взяла ось таку шампуньку. Також акція з неї зараз на в Просторі, вони по, е, зараз скажу, здається, сто десять гривень, велика пляшка шампуню. І е, дев'яносто п'ять, щось таке до ста ополоскувач, відновлювальний шампунь. А, це я два шампуні купила. Угу. А, такий і такий взяла. Повне відновлення п'ять. І повне відновлення п'ять. Такий такий варіант взяла. Бачите? <clears throat> Тому всім рекомендую.
Хочу на дачу просто взяти ще з кератином, бачите? Це, це так, а це прям з кератинчиком, я знаю, бо по акції, ну чому було не брати? Я останнім часом постійно беру саме е, виготовлене з переробленого пластику. Бачите? Е, беру, е, якщо по акції, беру декілька варіантів для того, щоб, для того, щоб був запас, бо потім може тої акції не бути. Так, і ось таку купила, зайшла в моїй подружки річ Smart Life від Farmasi, Super Clean. Я очищу будь-яку поверхню. Цей сипучий мені дуже подобається, він недорогий, він щось по акції сімдесят чимось гривень коштує, біля вісімдесяти, чи сімдесят п'ять, щось таке, чи вісімдесят гривень. Але його надовго вистачає, він класно вичищує все, що можливо, будь-яку поверхню. Такий він навіть відбілює це все, розумієте? Він недорогий і класний, і сипучий. Що я їм тру? На дачі, якщо є ржа десь виступає, на холодильнику, знаєте, десь в раковині, де оці металеві штучки різні, на крані десь, якщо металеві, там такі, ну, все в ржавчині, якщо, бо в мене там же вода така, що зі станції, і постійно може, можуть бути такі моменти. І щоб вона не розповсюджувалась, оце можна почистити, відчистити цю ржу і не дати їй розповсюдитись. Ну, просто класно, взагалі. Ну, річ, та й все, будь-який бруд можна, будь-який, навіть підлогу можна натерти. Якщо дуже брудна, це ж таке, знаєте, можна, що згодиться, якісь мисочки, тазики, відерці я чищу, бо засипаю, повністю вичищу, прополощу. Я люблю, щоб в мене відра були чисті. Ось. Потім я купила, ось це вже в рукавички, я купила ось таку пшикалку. Вона мені знадобиться. По-перше, в мене пітуньки там в горшиках будуть проростати квіточки, щоб не ламати їх, бризкати буду. По-друге, буду обдирати коридори, ще пригодиться бризкати оцю поверхню, оцю, знаєте, папір цей на стінах приклеєний. Зараз я резину від, віддираю там, а потім буду ще оту таку, як бумагу трошки відшаровувати. І взяла таку, щось вона, здається, тридцять п'ять гривень коштувала оця рукавички. Потім в рукавичці спокусилась на ці бісквіти, інколи якогось захочеться, дурні якоїсь. Купила ось такий бісквітик, тукул, такий з полуничкою. І ось такий купила бісквітик. Щось таке захотілося, знаєте, якоїсь дурні. Ось. Потім купила ось такий ошейник для котів своїй Ксюші.
Ви знаєте, просто жах. Оце їй купила і купила боцману на дачі. Купила вчора їм таблетки, нагодувала їх таблетками дуже сильними, там такі якісні таблетки, але все одно зранку зняла з Ксюші щі на шиї, в неї три кліщі були. Боже, я знімаю вже три дні з неї кліщів, я вже не знаю, що робити. Передивилася начебто все, а кліщів зараз дуже багато, дуже багато. Тому я вирішила ще підстрахуватись, вже таблетка, може, пігулка ця, пробачте, вона вже діє. Але все одно я вирішила взяти такий ошейник, щоб вона на дачі бігала в цьому ошейнику і менше чіплялася саме на шию ці всі кліщі. Вони всі були в неї на шиї, я не знаю. Оце підборіддя, шия, просто мордочка, все. Так само боцман мій. Купила ну, ці пігулки, з'їла муська, білка, я там їй в шийку в м'яско поклала, вони з'їли. А той хитрюга повипльовував, не хоче їсти пігулки. Там такий характер, цей полухаський мій. І я йому вирішила, я його побризкала, в мене є такий спрей там від блох та кліщів. Я вирішила йому купити тоді такий ошейник і надягну на нього ошейник. Нехай бігає за ошейником, може так не буде чіплятися на нього кліщі. Ну, просто в нього на очах прям кліщі, у нього отак от на віки залазять на морду. Я знімаю просто нереальну кількість. Так, я їх спіймала там, поки чухаю, гладжу, бігом починаю з них все це знімати, а інакше вони не даються, не люблять вони це діло. Ну, взяла ось і такий. Цей коштував п'ятдесят чотири гривні. А цей я не пам'ятаю, десь також приблизно така сама сума. Ось, ну, вже і я, до речі, котячі забрала один, вже розібрала їх. А ось такий е, шийник були ще собачі. Це в рукавички я брала. Ось такий нашийничок. І купила ось таку собі папочку. Ось таку прикольну в рукавички. Не знаю, ніколи таких не бачила, щось не звертала увагу. Сьогодні мені сподобалося. Вона така на змійки. Такої, так, от така, е, і от така сіточка, начебто, як файли складати документи. Мені зараз це буде потрібно, тому що я буду в них класти, мабуть, свою англійську, бо в мене накопичилось багато матеріалу, по всій сумці валяється, я буду складати це в одну папку. Якось. Ну, коротше, в мене така робота, що мені потрібні такі речі, нехай буде, щоб не розсипалося, не загублялось нічого. Ну, такі покупки були. Начебто нічого такого не купила, але, відверто кажу, багато грошей потратила. А ось на тварин я ніколи не шкодую грошей, я вже казала, це, це таке. Вони собі цього не куплять. А якщо захворіє, а не дай Боже, здохне. У мене був випадок, коли наш один улюбленець був Ми колись підібрали на дачу одного, і він його вкусив енцефалітний кліщ, і ми його не змогли врятувати. Ми йому одинадцять уколів робили, все, я над ним там сиділа, ридала, але в нього відказали лапи, і він повністю, ми не змогли, він дуже був ще полуцуценя, і мені сказали, що моліться, це буде залежати від його імунітету. Може, не, може вижити, а може не вижити. Ну, ось якось так, не змогли ми його врятувати. Я досі себе корю, це була дуже розумна дворняжка, така класна, Жучок ми його звали. Це наша перша собака на дачі, яка до нас прибилася, жила в нашому дворі. Ми йому збудували велику будку. Ось, то була величезна трагедія. І з того самого часу я зрозуміла, що не можна нехтувати такі речі, як профілактика від паразитів різних, також шкідників для тварин, тому що потім можна втратити свого улюбленця, розумієте, просто і шкодувати потім про це. Тому якщо у вас є в дворі тваринки, котики, собачки, обробляйте, обробляйте кліщі в цьому році просто тьма, і себе передивляйтесь, бо я ще хвилювалася, щоб з Ксюші до мене не заліз той клещ і не вкусив ще мене, розумієте, бо це не дай Боже. Всім гарного дня, гарних покупок, продуктивного дня, всього найкращого, мої дорогенькі.